Ми їдемо на фестиваль в Бакоту. Побажайте нам удачі!
Вдача, наполегливість та, звісно, праця. Це про молодіжний гурт з Могилева-Подільського «Graves», який цими днями виступив на міжнародному фестивалі в Бакоті, що на Хмельниччині. Це був їхній дебют на великій сцені, про яку мріяли півтора року. Мріяли і навчалися, бо кожна вірно зіграна нота – це праця. Про перші кроки гурту ВІДА вже розповідала раніше, і ми з радістю продовжуємо нашу відеографію зростання молодого колективу, якого навчає музиці відомий в місті музикант-віртуоз Сергій Захарчук. Проєкт цікавий не тільки тим, що Захарчук навчає молодь, прагне її зайняти корисним та приємним, а й те, що всі вчаться з нуля, ніхто з них ніколи і не тримав в руках інструмента, тобто все з чистого листка. Найбільш оригінальним є й те, що колектив саме дівочий, та ще й рок-гурт. Артисти мають відчувати публіку і сцену, тож Захарчук подав заявку на фестиваль «Бакота Фест». Організатори оцінили живе звучання «Graves» та підтвердили запрошення на участь.
В такий час не працюють публічні виступи. І ми знайшли цей фестиваль, який все-таки працює. Ось, і попередньо відіслали свої відеороботи, і вони прослухали і запросили нас. Ось. Тобто був відбір. І вийшло так, що їм було де виступити. І мало того, не в місті вже, а будемо так казати, пів України там було. І Хмельницька область, і Тернопільська, і Львівська, і Одеська, і Київська. Про нас знають тепер там. Всі нам дякували.
Дебютний виступ був вдалим. «Graves» відкривали третій фестивальний день, а це вже честь. А ще дівчата отримали купу задоволення, море емоцій та вражень.
Фестиваль дуже, почнемо з поїздки, дуже, дуже все гарно, дуже емоційно, з хорошим настроєм. Все пройшло дуже, так скажемо, даже чарівно. Все дуже сподобалось. Сцена просто неймовірна, люди там неймовірні.
Це були незабутні просто емоції. Ми як тільки під'їжджали до самої Бакоти, побачили краєвиди її, і ми вже тоді були просто здивовані.
Ми виконували шість композицій, такі як Take Me Away, Zombie, Creep, Levitation, потім Запальничка і I Wanna Be a Dog.
Вони готувались дуже наполегливо. Останні 2 неділі перед фестивалем. Просто, просто супер було. І я теж переживав, що все було добре. Але коли ми виступили, ми побачили відгук публіки. І я зрозумів, що ми зробили те, що потрібно. Вони були всі здивовані. Всі здивовані були. Навіть організатор фестивалю каже: "Я не очікував. Ви дали такий драйв початку фестивалю третього дня, цього міжнародного, що просто всі, такого не було ще. Так що ми взяли, ми зробили те, що треба. Все, ми Могилів-Подільський, група Graves».
Фестиваль під відкритим небом – це така собі молодіжна тусовка, де всі на одній хвилі. Звісно, не такого значного масштабу, бо в країні йде війна, проте організатори подбали про корисне та пізнавальне дозвілля молоді.
Було відчуття цього драйву, якого ми дуже чекали. Ми хотіли задати там жару перед всіма. Люди зустріли нас теплими оплесками, та ми хочемо подякувати публіці за підтримку і за теплу зустріч. А виступили це щось з чимось, тому що ми виступили і зловили такий мандраж, драйв. Це було незабутньо.
Це було незабуваємі емоції, тому що, ну, адреналін, щось таке, ніхто особо не переживав. Не знаю, було дуже круто.
Для дівчат з Graves цей фестиваль – можливість показати та проявити себе, відчути велику сцену та завести нові знайомства, зокрема і професійні.
Після самого концерту дуже багато підходило людей, обіймали діти, обіймали люди, фотографувалися з нами, робили компліменти.
Треба грати чуже і паралельно думати, створювати свої.
Про участь юних музикантів з Могилева-Подільського попіклувалися дорослі, аби молодь мала простір для творчого розвитку.
Це стало можливе завдяки об'єднаній підтримці влади, бізнесу, творчості. Хочу подякувати меру нашого міста Геннадію Глухманюку, який надав транспорт, народному депутату Геннадію Вацаку, який надав паливо, Тетяні Фоменко, яка потурбувалась про це все, Алі Бровко, яка надала кошти, Константину Солдатову, який комуніцирував це все діло. Потім є ще хлопці, водії, які допомагали нам, хоча вони не мали брати участь в цьому. Гарні ребята. А ще є бойці невидимого фронту, які паяли провода, які це все допомагали тут на місці.
Graves отримав величезний запал для руху вперед. Наразі творчий колектив фокусується на вивченні нового матеріалу та створенні уже свого. А творити – це ж прекрасно.